Угорщині нададуть менш значущу посаду у наступному складі Єврокомісії. Таке рішення вже розглядають у Євросоюзі, повідомляє Політіко. За словами журналістів, Будапешт хотів би зберегти посаду єврокомісара з питань розширення. Саме вона має значний вплив на питання переговорів Є С щодо вступу України до Союзу. Проте через тісні стосунки угорського прем'єра Віктора Орбана з Росією національні уряди не хочуть, щоб нинішній комісар Олівер Варгеї або будь-який інший угорець продовжував займати таку важливу посаду.
Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проєкту Reopen Ukraine, з нами на зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, на вашу думку, що зараз найбільше е, дратує європейських політиків, коли мова йде про Угорщину? Чим Орбан їм найбільше дошкуляє?
Я перепрошую за це, але він дратує всім і дратує досить давно. І, чесно кажучи, в нього мало козирів лишилося. І залишається лише якраз, ну, от шантажувати, накладати вето, що він робить по українському треку, але не тільки. Здається, міністр закордонних справ Литви говорив про понад сорок відсотків таких документів, які Угорщина блокує, так, важливих документів. Там, ну, вони блокували, до прикладу, по Грузії, там спільну заяву по Ізраїлю, якщо я не помиляюся, також. Це ми бачимо і по лінії, до речі, НАТО, так? Тобто ми бачимо, що Угорщина, і це свідомо залишається єдиною, хто блокує пана Рютте або не підтримує. Ми згадуємо якраз шведський кейс в контексті північного саміту, тобто як тоді Угорщина намагалася грати під Туреччину і зрештою опинилася біля розбитого корита. Ось тому, тому дратує, дратує все ще. Треба дуже розуміти оцей контекст з єврокомісаром. Насправді, коли Угорщина отримала єврокомісара з розширення, і це там була заміна, Віктор Орбан подавав іншу людину, і Варгеї це такий, знаєте, вони його знайшли з такого, не знаю, угорського діпстейту, можна так сказати. Зовсім інша людина, мав бути колишній міністр юстиції, Трочані такий. Але тоді його заблокували, ту кандидатуру, і, але все рівно всі були в шоці, чому для Угорщини настільки важливий єврокомісар. І тоді це було результатом таких дуже особистісних, я би сказав, політичних домовленостей між е, Орбаном, Макроном і Меркель. Тоді йому вдалося так продати, продати цю свою модель. Але ще також от важливо, ну, бажання Угорщини зберегти єврокомісара, це, звичайно, прекрасно, але безвідносно, до речі, до України. Варгеї провалив роботу на своїй посаді. Ось в чому річ. Так? Тобто він провалив Балкани насамперед.
І, чесно кажучи, іншу, іншу таку роботу. От окреме питання є до його такої, власне, поведінки, що він був більше єврокомісаром Угорщини, ніж Євросоюзу. Він транслював цю позицію, якби, власне, Будапешта. Ну, по Україні, якби це всім зрозуміло, що, ну, на жаль, Угорщина, яка мала би бути через якраз питання прав нацменшин, травми Тріанона і сусідство нашим лобістом, тобто якщо взяти так стратегічні інтереси Угорщини, взагалі взяти їхні стратегічні документи по їхніх інтересах, то вони би мали адвокатувати наш вступ до Євросоюзу. Тому що, ну, наприклад, це таке найбільш чутливе питання міжетнічних відносин. Травма Тріанона, з чим вона пов'язана? Що значна частина, там, третина угорців опинилася за межами країни Угорщини. І сучасна візія, як цю травму подолати, це об'єднати угорську націю не в межах Угорщини, бо це би був е, ревізіонізм, так, там одночасно конфлікти з усіма, в принципі, з сусідами, але в межах Євросоюзу. Тому там лишається Україна і Сербія, яких треба долучити до Євросоюзу, щоб цю місію виконати. Але, на жаль, через, ну, дуже ряд причин Віктор Орбан від цієї такої стратегічної візії, чесно кажучи, угорських еліт відмовляється, власної візії, власне. І він почав, знаєте, використовувати Україну і наш вступ до Євросоюзу, ну, в політичних іграх. І сьогодні Угорщина – це справді ем, ну, такий опонент для до вступу України. Хоча, ще раз кажу, в справжніх інтересах Угорщини це якомога швидше, щоб Україна вступила до Євросоюзу.
Політіко пише, навряд чи навіть може йти мова про те, щоб Угорщині дозволили зберегти контроль над будь-якими важливими питаннями в наступному складі Єврокомісії. То чи може бути таке, що Угорщині взагалі не дадуть жодної посади?
Навряд чи посада буде, е, і, ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи можливо не дати якусь посаду. Ну, давайте подивимося. Тут така річ, знаєте, вже там зараз, може, будуть нові посади, має бути єврокомісар з питань оборони. Тобто ми подивимося, яка це буде Єврокомісія. Е, ось, але, розумієте, Віктор Орбан і взагалі його, його команда роблять все, щоби якраз, до прикладу, Євросоюз змінив підхід до там зовнішньої або інших політик щодо того, що вона, ці рішення мають ухвалюватися якоюсь там от одностайністю, так? Тобто зараз все більше говорять про просту більшість, так, або там, ну, якусь більшість для цих рішень. А все через те, що от якраз Угорщина, ну, багато що блокує, я вже назвав ці цифри, посилаючись на е, балтійського міністра закордонних справ. Е, тому, тому подивимося зараз, я, насправді, от те, що Угорщина анонсувала і на рівні оцих міністрів чи там послів, що вона блокуватиме переговорну рамку, те, що вона блокує, я маю на увазі для України, те, що вона блокує оцей Peace Facility для України, це якраз Віктор Орбан фірмово заходить на черговий, як то кажуть, етап переговорів. Так? Тобто це, знаєте, прям як по календарю, за місяць майже до саміту вони озвучують своє фе. А це означає, давайте домовлятися.
І тут не тільки йдеться про е, кого буде мати як єврокомісара е, Угорщина, або яке матиме представництво на рівні Єврокомісії Угорщина в новій Єврокомісії. Тут питання грошей для Угорщини. Віктору Орбану це, можливо, навіть і більше зараз потрібно. Хоча статус також важливий, бо, знаєте, з першого липня Угорщина головуватиме в Євросоюзі. Хай це півроку, хай це ротація, але все рівно, знаєте, до того часу Єврокомісія ще не буде сформована, до речі, це треба розуміти. Нову Єврокомісію ми побачимо, мабуть, в кінці року. Минулий раз це був грудень місяць, так, після виборів. Тому зараз оці найближчі півроку це будуть досить серйозні, жорсткі дебати. Ну, я знаю, українська сторона готується, хоч публічно у нас, здається, всі зусилля спрямовані на саміт миру, але угорський трек перебуває на такому досить високому рівні пріоритетності.
Дмитро, а як ви загалом бачите майбутнє відносин Європейського Союзу та Угорщини у разі, якщо політика цієї країни не зміниться щодо тих питань, які ви озвучили? Тільки коротко, прошу вас.
Будь ласка, нічого не зміниться. Євросоюз буде тиснути, Угорщина буде опиратися, але поступатися, тому що, ну, інакше не може бути. Угорщина занадто далеко пішла від, знаєте, цього коріння Євросоюзу, природи Євросоюзу. Це вже, ну, давайте, от так. Тобто все, все йде логічно, тут питання просто часу, і в Україні цього часу немає. Ось в чому проблема.
Дякуємо вам, Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, засновник проєкту Reopen Ukraine, був з нами на прямому відеозв'язку.